Золото в долині, угорі блакить, прапор України гордо майорить. Він звитяг безмежності, слави козаків, стяг про незалежність світу сповістив. Дорогим віднині стало на землі золото в долині на блакитному тлі.
Далеких часів відгомін іде про прадідів відвагу, мужність і славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він – символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Свято в тебе і в мене, моя мила земля, скільки світу і миру найкращому стягу, скільки мужності й сили, що дає нам наснагу. Україна свій прапор на свята підіймає, патріот в своїм серці завжди стяг тримає. І, і ніколи народ наш ворогам не здолати, якщо ми будемо міцно знаменно тримати. Хай повік чистий колір у знамен не злиняє, хай на щоглі мов світоч той прапор мирний наш сіяє.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символи добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла. І він звеличиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитними й жовтими кольорами на небі й на своїх полях.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух. У синім – небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україно, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі – колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає. Під стягом українці йдуть.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється.